Вправа 732. Накресли кут МПН і поділи його променями ПК і ПЛ на частини. Запиши назви всіх кутів, що утворилися. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку тоді накреслимо кут МПН. Ну що ж, я візьму і накреслю два промені деякі. О, давайте, наприклад. Раз промінь. І, скажімо, два промені. Є? Тепер підписуємо, що це у нас буде кут МПН. Вершина в нього точка П. Тепер його треба поділити променями ПК і ПЛ на частини. Ну що ж, проводимо тоді один промінь П, наприклад, К. Давайте десь так. І ще один промінь проводимо тоді ПЛ. Ну, скажімо так. Пишемо L. Ну, а тепер нам треба записати назви всіх кутів, що утворилися. Ну що ж, почнемо тоді з М. Записуємо тоді перший кут. Пишемо кут МПК. Пишемо кут МПК. Далі бачимо, є кут МПЛ. Пишемо кут МПЛ. Є. Ну і дивіться, кут МПК, МПН не треба записувати, бо в нас він був. Тепер з точки К. З точки К у нас КПЛ є кут. Пишемо кут КПЛ. Ну і є ще кут КПН. Пишемо кут КПН. Так, записали КПН. Ну і останній кут з точки L, ЛПН. Пишемо кут ЛПН. Ну що ж, ось таке завдання на побудову та на назви кутів. На цьому вправу завершено.